Як так треба? Ну, друзі, це ціле мистецтво. Це ж треба умудритися провести День подяки Господу так, щоб жодної проповіді, жодного слова, вчення в псалмах не сказати, як ми восхищаємося Богом, наскільки ми йому благодарні, наскільки ми просто величаємо його. Да? Зараз осінню багато церков проводять Дні подяки Господу, або свято жнив, як ще говориться. І згадалась мені одна цікава історія років п'ятнадцять тому, якось я відвідав одну церкву. Пам'ятаю, посеред церкви тоді була така мода, великі літери були надруковані, так на, на трубі причеплені. В багатьох церквах була така труба, яка йшла через весь дом молитви, і там було написано «День подяки Господу». Або свято, свято жнив. Коротше, люди збираються і дякують Бога за, за, за плоди, за те, що земля дала, земля дала свій плід, вродила і, і, і за все алілуя. Коротше, виходячи після зібрання, я для себе усвідомив, що не було жодної проповіді про подяку, не було жодного псалму і поезії, не пам'ятаю, чи була поезія, хоч якась одна сказана. Коротше, була тільки одна молитва, де служителі вийшли, там взяли, знаєте, хліб, воду і Біблію, і подякували за це Богу. А так, всі проповіді, всі псалми про, про те, що що посієш, ти пожнеш, про безплідну смоковницю проповідував один брат, інший, що буде суд Господній, і нам за все придеться відповідати. В кінці пастор закінчив про сокиру при корені. Хор співав там, всі щось принесли, а я тільки листя приніс. <laughs> Коротше, така якась печалька. Хочеться, ну, звичайно, треба каятись якби в своєму безплідному житті. Але це була більш така якась євангелізація. Я собі думав, я виходив з церкви і думаю, оці букви тільки говорять про те, що сьогодні взагалі-то День подяки Господу. Там. <laughs> Як так треба? Ну, друзі, це ціле мистецтво. Це ж треба умудритися провести День подяки Господу так, щоб жодної проповіді, жодного слова в, в проповідях, вчення, в псалмах не сказати, як ми восхищаємося Богом, наскільки ми йому благодарні, наскільки ми просто величаємо його, да? Поклонятися його, прославляти, хвалити. Для консервативного крила церкви це реально проблема, особливо в ті роки, просто загублена тема, тема прославлення. Взагалі це слово так різало. Пам'ятаю, один браток заїхав до нас і каже, я можу сказати слово, і в його там є фінансова потреба. Пастор каже, ну а чим ти займався там, займаєшся в своїй церкві, звідки ти приїхав, зі східних областей десь він був. Він каже, ну я співаю в групі прославлення, я, я лідер групи прославлення. Він каже, ти тільки цього з кафедри не кажи, бо це слово в нас настільки зіпсоване, що ну, ну справді харизмати трохи зіпсували значення цього слова. Но це слово біблійне, це, це слово дуже позитивне. Друзі, дякуйте Бога. Дякуйте Бога кожний день. Це в цьому наша сила, в цьому наша перемога. І мені сумно за те, що є церкви, по суті, особливо це крило церков, в яких я виріс, де ця тема ну, настільки мало проговарюється, придається цьому дуже мало значення. І, і, і от ми умудряємося іноді отак провести День подяки без подяки.